Два, три.
Павло Тичина. Пам'яті тридцяти. На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новом заповіті, славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх. Героям слава!